Друзі, вітаю вас на каналі. Мене звати Natalia Vlasniuk, я магістерка нутриціології, і сьогодні ми розберемо з вами п'ять головних маркерів, які показують запалення в організмі, в тому числі приховане запалення. І обов'язково додивіться до кінця, я назву один показник, який більшість терапевтів, на жаль, ігнорує, хоча саме він і є головним винуватцем ранніх зморшок, випадіння волосся, ризику інсульту навіть в сорок років і навіть раку. Перед тим, як ми зануримося в цифри, хочу застерегти. Не варто намагатися самостійно робити висновки за результатами окремих аналізів, спираючись лише на лабораторні норми, тому що без системного підходу і без знань про інтегративні норми це часто призводить до плутанини, відсутності повного розуміння, що робити, і ігнорування прихованих хвороб на початкових стадіях. Користуючись нагодою, хочу запросити вас на безкоштовний дводенний практикум із розбору ключових аналізів за цими самими превентивними або інтегративними нормами. Там ми не просто дивимося на цифри, а вивчаємо з розумінням їх у контексті вашого стану і я вчу вас знаходити першопричини тих чи інших захворювань. На практикумі ви отримаєте чіткий алгоритм, які аналізи дійсно варто здавати, як їх співставляти, їх результати між собою і, найголовніше, як через харчування і спосіб життя реально покращити своє самопочуття. Ну і, звісно ж, я подарую кожному з вас конспект з інтегративними нормами результатів аналізів, тому, будь ласка, реєструйтесь за посиланням в описі до цього відео. Отже, перший і найголовніший показник у нашому списку – це С-реактивний білок. Його можна назвати головним датчиком диму в нашому тілі. Чому? Тому що він реагує на проблему миттєво, ще до того, як ви відчуваєте перші симптоми хвороби. У здоровому організмі ідеальний рівень С-реактивного білка має бути менше, ніж один міліграм на літр. Якщо цей показник починає повзти догори, це сигнал, що імунна система перейшла в режим атаки, і коли є цифра понад десять міліграм на літр, мова вже йде про загострення, тобто про гостре запалення, можливо, навіть набагато гірші речі. Це може бути що завгодно, від бактеріальної інфекції, вірусного штурму до серйозної травми, загострення давньої хронічної проблеми чи навіть активація аутоімунної атаки організму на власні органи. С-реактивний білок – це максимально універсальний солдат. Йому байдуже, що саме спричинило стрес у тканинах, його задача – відреагувати якомога швидше. Другий запальний маркер – це феритин, білок, який запасає залізо. Багато хто думає, що чим вищий феритин, тим краще. Ні, це помилка. Нещодавно в нашу школу здоров'я звернувся чоловік з феритином близько трьохсот.
Ну, він радів, мовляв, заліза повно, багато що в мене є порушено, але от хоч б заліза достатньо. А насправді це був не запас заліза, а маркер запалення. Високий феритин вище ста для жінок і вище ста п'ятдесяти для чоловіків без прийому препаратів заліза. Це сигнал, що організм консервує залізо, щоб воно не дісталося вірусам, бактеріям і навіть раковим клітинам, бо насправді рак харчується не лише глюкозою, а ще й залізом. Дуже детально про феритин у мене є окремий випуск. Бачите, посилання на нього з'явилося вже на вашому екрані. Третій важливий маркер запалення – це гомоцистеїн. Його не лише рідко призначають у стандартних аналізах, але й не пояснюють пацієнтам, чому цей показник так важливо контролювати. А саме він часто показує найруйнівніші судинні запалення. Гомоцистеїн можна уявити як мікроскопічну іржу для стінок судин. Коли його рівень підвищений, він створює такі мікропошкодження внутрішньої поверхні судин. І організм у відповідь змушений постійно латати оці ділянки тромбами і холестерином. Так поступово формується запалення і підґрунтя і для тромбозу, і атеросклерозу, навіть якщо холестерин ще досить в нормі. Інтегративна норма гомоцистеїну має бути не вище, ніж п'ять мікромоль на літр у жінок і не вище семи мікромоль на літр у чоловіків. Все, що більше, це вже сигнали ризику для серцево-судинної системи, нервів і навіть мозку. Наведу вам реальний приклад. Учасниця моєї програми оздоровлення, сам собі нутриціолог Валентина, вона здала розширений пакет аналізів, і в неї виявилася мутація фолатного циклу, низькі рівні вітаміну бе дванадцять і бе дев'ять, тобто фолієвої кислоти, а гомоцистеїн був чотирнадцять мікромоль на літр, тобто вдвічі вищий за оптимальний інтегративний рівень. При цьому загальний холестерин був підвищений, а вітамін Д критично низьким. На рівні самопочуття це ще не проявлялося якимись гострими симптомами. Просто вона спала погано, була знервована, майже весь час стомлена. А на рівні біохімії це приховане запалення у всіх органах і системах. Ось цей приклад свідчить лише про одне. Не варто ігнорувати будь-які симптоми, які повторюються кілька разів або стало закріпилися в вашому щоденному житті. Важливо докопатися до істини і знайти, в чому перша причина. У випадку Валентини після корекції, підбору активних форм вітамінів групи Б, роботи з дефіцитами і харчуванням, рівень гомоцистеїну знизився, а протизапальний вітамін Д нормалізувався.
Це, як мінімум, прибрало неприємні симптоми у вигляді поганого самопочуття, як максимум допомогло уникнути в майбутньому ризику серцево-судинних захворювань і навіть дегенеративних змін головного мозку. Наступний запальний маркер – це швидкість осідання еритроцитів. Це один з базових показників у загальному аналізі крові. Коли в тілі виникає запалення, змінюється склад плазми крові і еритроцити починають осідати все швидше. Саме тому підвищене ШОЕ є маркером активної імунної реакції. Звісно, якщо ШОЕ підвищене короткий час, це може бути такою ситуативною, здоровою реакцією на інфекцію або стрес. Але якщо показник залишається високим тривалий період, це вже сигнал про хронічне запалення, у тому числі можливий аутоімунний процес, який ще не має якихось явних симптомів. Швидкість осідання еритроцитів не показує, де саме проблема, але чітко сигналізує, що в організмі відбувається процес, який потребує негайної уваги. І наостанок той самий неочевидний маркер запалення – це гормон інсулін. Більшість перевіряє лише глюкозу, але вона піднімається останньою, коли вже є проблеми з вуглеводним обміном, а інсулін росте поступово, поступово, і тривати це може роками. Високий інсулін, на жаль, не ідеальний маркер, да, єдиний маркер по орієнтиру запальних процесів, але це ідеальне паливо для запалення і навіть раку. Він затримує воду, викликає ріст папілом, кіст, фіброаденом, шкіра стає тьмяною, швидко старішає. Дуже детально про інтегративні норми, а також як перевірити організм на наявність інсулінорезистентності та переддіабету, ну а також який аналіз треба контролювати раніше замість глюкози, я буду розповідати на безкоштовному практикумі з розбору аналізів. Обов'язково переходьте за посиланням в описі під цим відео. Отже, ваш щорічний чек-лист обов'язково має містити С-реактивний білок, феритин, гомоцистеїн, швидкість осідання еритроцитів і інсулін. Якщо ви бачите відхилення хоча б у двох пунктах, варто діяти. Напишіть, будь ласка, у коментарях, який з цих показників ви здавали раніше і чи контролювали ви його за інтегративними нормами. А якщо ви хочете отримати повний розбір своєї ситуації, чекаю вас на практикумі. Ще раз нагадую, посилання під відео. Тож до скорої зустрічі!